Вечір в Одесі, 24 вересня, 5 година вечора. Багато-багато народу. Всі відпочивають, бо сьогодні неділя. Сонце сідає, більше немає куди йти. А ми не знайдемо, куди йти. Майже зайшло. Рибалок сьогодні, як всі з отпуска вийшли. Ну, мабуть, стільки риби немає. Ото так класно. На закаті ловити саргана, камбалу, скатів, бичків, лепота.